Ну і далі будемо говорити про те, що до України прийшли сильні морози, і тим часом на столичних водоймах почала утворюватись крига. Але в Укргідрометцентрі попереджають, що лід ще занадто тонкий, його товщина може бути до 7 сантиметрів. Тож виходити на такі підмерзлі водойми небезпечно.
Утім, небезпека провалитися під лід не зупиняє мешканців столиці. Так, на озері Біле місцеві жителі вже катаються на ковзанах, а на Тельбіні дитина вирішила випробувати кригу на міцність за допомогою свого самокату.
Навіть так. І, на жаль, друзі, не обійшлося тут без наслідків. Скажімо, на озері Райдужному чоловік провалився таки під лід. Він, вочевидь, вийшов на водойму порибалити. Вибратися із крижаної води йому допомогли рятувальники.
І трагічний випадок стався із рибалкою в Білоцерківському районі на Київщині. Напередодні рятувальники дістали із води тіло чоловіка. Він зник іще 4 лютого. Водночас водолазам вдалося врятувати чоловіка у Фастові. Він провалився під лід на відстані 50 метрів від берега. І ще одну людину дістали із крижаної води у селі Демидів.
Ну і столичні рятувальники пояснюють, що товщина криги для однієї людини повинна бути щонайменше 7 сантиметрів. Якщо на лід вийде, скажімо, група компанії, то він має промерзнути мінімум до 15 сантиметрів. То якщо ви все ж таки наважились вийти на замерзлу водойму і провалилися під лід, то рятувальники радять дотримуватись наступних правил, а от яких зараз ми почуємо.